П'ять порад, як допомогти дитині покращити самооцінку. Вчіть дитину робити щось нове. Кататися на велосипеді, ліпити з глини чи малювати. Заохочуйте дитину спробувати щось нове. Спочатку показуйте і допомагайте. Поступово дозволяйте дитині зробити все самостійно, навіть якщо вона робить помилки. Пояснюйте, що помилка – це не катастрофа і потрібно спробувати ще раз. Пояснюйте, що потрібно старатися, але не обов'язково все має бути ідеально. Хваліть зусилля дитини. Важливо хвалити дитину не лише за результат роботи, наприклад, отриману грамоту на змаганнях, але і за старання та прогрес. Скажіть, що ви пишаєтеся, що дитина щодня робить зарядку чи бігає, навіть якщо поки вона не отримала за це медаль. Будьте чесними. Не потрібно казати дитині, що вона виступила чудово, якщо це було не так. Діти дуже добре відчувають обман і потім просто не довірятимуть вам. Краще скажіть: так, це був не найкращий твій виступ, але я пишаюся тим, що попри невдале виконання одного елементу ти не зупинився і продовжив виступ. Завтра все обов'язково вийде. Зосередьтеся на сильних сторонах. Зверніть увагу на те, що подобається вашій дитині і що в неї гарно виходить. Якщо дитина захоплюється математикою, не варто сварити її за посередність в хімії. Дитина не може однаково захоплюватися всім. Дозволяйте дитині допомагати іншим. Самооцінка зростає, коли дитина бачить, що те, що вона робить, є важливим для інших. Дитина може допомогти вам у приготуванні вечері чи намалювати листівку для брата.